Сьогодні займалася сіном лугового сіна. Я замовляла, у нас тут в односельчан, вони займаються сіном. Я в тому році брала в них сіно, але взяла небагато, думала, що буде, а потім докуплю. В итоге в них вже не було, прийшлось брати у інших продавців, там жахливе сіно, а тут гарне сіно, гарна ціна, мені додому підвозять, прямо так от з поля заїжджають, прямо на кучу викидають, і я вже укладаю як треба. Сіно гарне, мої кози його їдять залюбки, там зазвичай немає ніяких поганих тюків з поганою травою, є така травнева трава, травневе лугове сіно, воно жахливого качества, інколи буває, і мої кози його не їдять. Один тюк має середню вагу, мабуть, п'ятнадцять-дев'ятнадцять кілограмів, це я в прошлому році заважувала, і ціна сто гривень за такий тюк. Влітку я замовляла іще люцерну в іншого продавця, там ціна була двісті гривень за тюк люцерни, вага середня тюка люцерни двадцять п'ять-двадцять дев'ять кілограмів. Я думала, я помру, бо його треба було вигрузити, потім все укласти у стог, і якщо з вигрузкою мені продавець допомагав, ми разом викидали з прицепу, то потім треба було все утрамбувати. Тому я ходила по п'ятнадцять тючків укладала і за день все покладала. Отакі, а це були найтяжчі тюки за все моє життя, <laughs> поки я брала і купувала такі тюки. Дуже тяжкі, ну і ціна двісті гривень за тюк, це також, я гадаю, немало. А лугове по сто гривень. Я взагалі не знала, що є така велика біда з закупкою сіна для своїх животних, тому що раніше в нас козочок було мало, і мого участка вистачало для того, щоб заготовити сіно їм на зиму і так влітку давати свіженьку покошену. А зараз уже другий рік цього не вистачає. Весь мій участок, соток, мабуть, п'ятдесят, іде на покос зеленою масою, щоб годувати влітку. Плюс ці два літа були дуже жаркі, тому покосів особо й не було. Я зібрала по одному покосу, там суданки, еспарцета, ну люцерна висохла. В цьому році її майже не було, бо вона за прошлий рік висохла. І все, тому приходиться купляти. А знайти гарне сіно, гарного качества, це виявилась велика проблема. З люцерною проблема в тому, що засуха, немає покосів, і у тих продавців, які торгують люцерною, вже є свої постійні покупці, які зразу все забирають. Тому поки я знайшла, де купити ту люцерну, купила, сподіваюся, вже і далі будемо співпрацювати з цими людьми, буду в них купляти. Люцерна непогана взагалом, плотненька, тяжеленькі тюки хороші. І по луговому. Оце я беру у нас у односельчан, в них гарне качество сіна лугового, там різна траві, там і полинька, і піжма, і чортополох, і видно, що таке гарненьке сінце, ось воно таке зелененьке, гарненьке і різноманітне. І також я брала іще в інших продавців, в одних також було нормальне, гарненьке, але нема в них вже лугового. І у іншого продавця я, мабуть, рази три брала, в нього завжди є сіно, коли б я не подзвонила. В лютому, в березні сіно є завжди, але воно в нього найжахливішого качества. По-перше, особливо травневе сіно, там оця сама перша травка, яка йде, кози, ми її взагалі її не їдять, вона має такий жовтий колір, як солома, кози його просто викидають, це сіно, і це гроші на вітер. Я під кінець зими, начало весни купляла в нього сіно по, по-моєму, сто п'ятдесят гривень за тюк, і ну там дуже погане сіно, тобто такого гарного сіна дуже мало. А взагалом це таке травневе, воно таке солом'яне, пересохше, але це ще півбіди, якось та трошечки десь кози та поїли. Але в нього дуже багато отруйних рослин. Я сто відсотків знаю, що це чорнокорінь, бо його насіння липне до моїх речей, і його дуже багато. І якщо доросла коза просто пропоносить і все, то в мене були випадки, коли козенята помирали. Коли маленьке козеня, йому там два місяці, грубо кажучи, я даю сіно, все, на утро я приходжу, козеня мертве, тому що там отруйні е, трави є. І коли сіно сухе, ну ти ж не можеш розібрати, поняти, які там трави є ядовиті, яких немає. Це добре, що я знаю чорнокорінь, яке в нього насіння, і вже знаю сто відсотків, що воно там є. А що за отруйні трави, крім цього чорнокорня в тому сіні є, я взагалі не уявляю. Тому треба знаходити гарних продавців, гарного сіна, і треба дорожити, скажімо так, такими продавцями.